У березні до України повернеться сурова зима з рясними снігопадами. Зараз ми вам розповімо конкретніше. Так, за прогнозами синоптиків, погіршення погоди в Україні варто очікувати у другій декаді березня. Вже незабаром у деяких регіонах почнуться рясні снігопади. В ніч на одинадцяте березня сніжитиме лише в частині Сумської та Чернігівської областей. Вже вранці одинадцятого березня снігова погода охопить частину Житомирської, Київської, Сумської, Чернігівської, Черкаської, Харківської та Полтавської областей. В день одинадцятого березня снігова погода поступово йтиме на захід та південь, через що рясні опади прогнозуються також у Дніпропетровській, Кіровоградській, Вінницькій, Донецькій та Луганській областях. Аналогічну погоду синоптики також прогнозують на вечір одинадцятого березня. В ніч на дванадцяте березня снігова погода очікується лише на півдні України та на узбережжі Азовського моря. Опади у вигляді снігу пройдуть у Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях, а також в Криму. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!